Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, як я проходив Cuphead. Ми почнемо з морквинки. Ну, спочатку, якби, ну що, вона була доволі складна. Але потім, коли я її пройшов, ну там, з своїми там дебафами, коли я зараз її проходжу, ну це просто морквинка фрі. І йдемо далі. Тепер у нас далі бльоб. Перша фаза фу, друга фаза він перетворюється на великого, і тепер це Супер Маріо, який не дуже велико стрибає. Третя фаза могила. Все, нічого цікавого. Ну добре, бос доволі легкий, я не можу його складним назвати, але також і легким. Тому оцінки я б його зацінив на 8 із 10. Ну, йдемо далі. Кегні Гвоздіка. Добре, значить, цей бос був, ну, доволі нормальний. Я його зараз дуже легко проходжу. Це саме найперший бос, якого ми ну, тато пройшов. Бос легкий. Значить, ну в нього дуже у другій фазі смішний нос. Ну, йдемо далі. Рібі і Фрокс. Самий складний бос першого острову. Ну, локації. Він реально якийсь складний. Ну ви подивіться на останню фазу. Навіть його сама легша атака, вона якась складна. Він дуже складний, 10 із 10. Йдемо далі. Далі в нас ось ця, яка літає. Ну, це саме перший літаючий бос. Перша стадія, ну, взагалі, легко, легко, бо можна просто встати вверх і стріляти. Друга фаза тільки зірки із літаючими тарілками можуть заважати. Все. Більше нічого. Йдемо далі. Вже другий остров, а у нас перший бос Баронеса фон Бонбон. На першій стадії там просто, типу, ось ці рандомні чуваки, і ще вона, іноді вона стріляє, маленькі сосиски. Друга фаза. Вона доволі складна, але тут тільки може заважати голова. Ну і все, по принципу, тільки ось цей льодяник, я не знаю, що це. Якась цукерка дуже смачна. Її можна парирувати, нічого цікавого. Тому продовжимо далі. Так, Джиммі Великий. Це доволі складний бос. Перша фаза складно, друга фаза доволі. Третя фаза легко. Четверта фаза нормально. П'ята фаза. Ось тут вже можна замикатися. По-перше, я не мог навіть його на низькі тоді пройти. А зараз, ну, доволі легкий бос. Я його навіть все одно переміг. Заважають тут тільки піраміди. Йдемо далі. Клоун Біпі. Він якийсь скажений, якщо чесно. Сама найскладніша атака — це пінгвінелі кактусині, які тебе буде чмокати своїми м'ячиками. Ось ця юрба, яка знизу бігає, дуже заважає. Сама бесяча атака, можна сказати, пінгвінелі кактусині. Давайте ми йдемо далі.
Пташка. Вона доволі легкий бос, але я не можу її ніяк пройти на золотий прапорець. Дуже смішний бос, як по мене. І ось ці лікарі просто зрадники якісь, солью її мазають. Також вона часто і мої снаряди ковтає. Сама складна атака — це серце. Реально бісить. Ідемо далі. Дракон. Це самий складний бос у всій грі. Але я не знаю як, но пройшов його повністю. Для навіть професіоналів він доволі складний. Тому я його ставлю на 10 із 10. Ну, по-перше, третя фаза, от вона сама складна реально. Ось ті шарики, вони випадають і стрільниш, бабах буде, огнемет, який ділить арену на дві частини. Доволі ще й гроза іноді заважає вам. Тому дуже складно. Королева бджілка — найскладніша фаза у цьому боса саме третя, тому що її дуже складно атакувати саме звичайною зброєю. Атака, яка мене найбільше тут бісить, це летючі кулаки. Їх дуже важко пройти. Складність цього боса я би визначив як посередню за винятком атаки з кулаками. Тому йдемо далі. Далі в нас доктор Кал та його робот. Ім'я в цього доктора, м'яко кажучи, дуже дивне. Перша фаза складається з декількох фаз, тому деякі проблеми з її проходженням є. А ось друга фаза проходиться зразу за допомогою однієї суперульти. А на третій фазі виходить, що блакитний прожектор дуже складний, а червоний навпаки дуже легкий. Отож, якщо блакитний прожектор пройдено, рахуйте, ваша перемога у вас в кишені. Ідемо далі. Далі в нас щур. Перша та друга фаза легкі, тому зразу до третьої. А ось третя мене дуже сильно лякає, тому що він робить подвійну атаку, і це доволі складно. Тому вмикайте спритність на 100, і проблем не буде. Ідемо далі. Далі в нас капітан Солонобород. На першій фазі він робить зразу по три атаки, і це доволі складно. На другій фазі дуже сильно заважає бочка. А ось усі останні атаки доволі легкі, тому йдемо зразу далі. Кала Марія. На першій фазі в неї дуже багато різних атак, цікавих і нецікавих. На другій фазі вона якось дуже сильно рандомна. На третій фазі її важче атакувати, бо заважають стіни. Ідемо далі. Сталі Stage Play. Це дуже легкий бос. На першій фазі у вас нема ніяких загроз, на другій фазі тільки дитинча може заважати, на третій також нема ніяких загроз. Ну, трішки може ось ця зірочка заважати, але це таке. А ось на четвертій фазі вам буде тільки рози заважати. Але вони ж бувають паріруючі, тому проблем не повинно бути. Тому зразу же ми йдемо далі.
Потяг. На першій фазі заважають тільки очі. Ось друга фаза сама складна із всіх. Але ось вам лайфхак: беріть чашу та просто ставайте посередині. На третій фазі тільки привиди заважають, але якщо ви можете спокійно все ось так уворачуватися, будете правильно все ставити, то проблем нуль. На четвертій фазі тільки костяні штучки заважають, тому зразу же йдемо ми далі. Зараз ми переходимо до Кіндайса, але я вам розповім про босів, яких в нього є, тільки які мене зацікавили. Тому переходимо далі. Доміно. Я думав, що це буде дуже легкий бос, але як я помилявся. Бо тобі треба завжди йти вперед, а атаки тебе завжди здоганяють. І це дуже непривично, ну, неудобно все таке. Та ти можеш ще пташку словити в руки, тому йдемо далі. Зайчик. Тут просто дуже складно з помощью чаші парірувати ці сердечка. А з помощью Cuphead, ну, ви вряд чи до сюди дойдете. Тому йдемо далі. Коник. Здавалося б, всього дві атаки, але як заважають ось ці дерева, які мількають. Треба дивитись за двома дійствами, а в мене просто пол екрану заважають дерева. Це просто не цікаво так і грати. Хочеться, щоб атаки були б якісь цікаві, а не просто половина екрану. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тому ми, напевно, все ж таки полетимо далі. Мавпа. Це самий складний міні-бос, бо, по-перше, він рандомний, може рандомно з'являтись карточки. А по-друге, він якийсь дуже скажений, як по мене. Треба тобі пам'ятати, де карточки, треба поворачуватися. А може, ти такий летиш, його атакуєш, і він бац! Прям на тебе налетає. Це дуже неудобно і це дуже ризиковано на нього якось летіти. Ще треба оцих штучок уворачуватися. Це дуже неприємно і складно, тому і летимо далі. Кіндайс. В нього хоч і одна всього атака, але він просто дуже складний, бо його дуже складно атакувати і за способом чаші дуже складно його перемагати. Ну, тільки Капхедом буде дуже легко. І його тільки в голову можна атакувати, тому дуже складно. А не в руку, наприклад, або в тіло. Тому ми зразу же, напевно, вже будемо переходити до останнього боса гри – диявола. Диявол – це останній бос цієї ігри. На першій фазі заважають огоньки, бо вони дуже складно катаються туди-сюди. На другій фазі ось ці фішки падають зверху, дуже заважають. На третій фазі ось ці маленькі чертятки. Вони як спінери туди-сюди катаються, я навіть думав, що вони більше не з'являться. Але ні. Ну, на останній фазі ми добиваємо свою плаксу. І вона доволі легка, бо платформи дуже рідко падають.
І все, наш бос переможений. І давайте ми перейдемо до DLC. Бандити. На першій фазі цей спайдермен дуже доволі легкий, тому ми йдемо до другої фази. Там нас буде чекати мадам. Але є один лайфхак. Беріть чашу або спеціально неуязвимий ривок та просто проскакуйте через момент на лазер. А потім на третій фазі заважають кульки, і на четвертій фазі буде фейковий нокаут та вилізе равлик. Тому йдемо далі. Далі в нас жива скеля. На першій фазі він трішки дивний, бо із його рта щось таке виварюється, якісь гноми з'являються, трішки все непорозуміле. На другій фазі, ну це саме складна, хоча тут всього дві атаки. Ну перша вам завжди треба туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди ходити, це дуже неприємно. А ще гноми заважають. На третій фазі ми повинні перемагати ось це. Я не знаю, що це і як це називати. Добре, він кидається якимось м'ясом. Боже ти мій, що він там їв, мені вже цікаво. Добре, він дуже дивний настільки, що мені кажеться, що ми перемагаємо якогось дивака на максималках. <laughs> Не знаю, якийсь страшний, як по мене. Тому ми, напевно, йдемо далі. Далі в нас маг. На першій фазі заважає тільки велетенська риба, бо вона дуже різка та така незвичайна, можна сказати. На другій фазі її всі говорять, що вона сама складна. Але, як на мене, вона сама легка. Бо тут тільки заважає морозиво. На третій фазі дуже сильно заважає око, бо воно дуже різке і потужне. Тому ми йдемо далі до пустелі. Корова Естер. Як на мене, це самий складний бос п'ятого острова. Бо на першій та другій фазі це просто bullet hell, тому їх пропускаємо. Ось на третій фазі заважає м'ясо. Але ось вам лайфхак, куди дивляться сосиски, там і буде літати бос. На четвертій фазі дуже заважають сосиски. Та й сам його дуже складно атакувати, тому ми летимо далі. Да-да-да-да-дам, далі. Щенячі патрулі. На першій фазі цей бульдог дуже заважає три м'ячка, які зверху падають. На другій фазі нема ніяких загроз, просто тікаємо від алфавіту. На ось на третій фазі ну нереально заважають ось ті перевороти камери. Це дуже неудобно, коли все вверх поверху. Ще мізки трішки можуть підвести, тому йдемо далі. А ось і солоник. А де тортик? Ти нас підвів, тому треба його перемогти. На першій фазі це просто також bullet hell, ну дуже тяжко, тому пропускаємо. На другій фазі дуже ось ці снаряди різні заважають. Третя фаза дуже легка. Ну так, може ця піла трішки підвести, але ні. На четвертій фазі також мало місця та й тяжко передвигатись. Тому ми перемогли всю гру. Ось ми і пройшли всю гру Cuphead.
І ось ми бачимо фінальні титри Cuphead. Який вообще Cuphead? Він дуже класний, як по мене. Так, гра доволі швидка, можна сказати, дуже швидка. Але не настільки, що прям бе-бе-бе. Ми перемогли Сальоника, ми перемогли диявола. Та ми всіх перемогли. Ну, ми тоді забрали всі інгредієнти, всім віддали душі. Радощі, радощі. Ура, перемога. Ми пройшли Cuphead. Але це ще не кінець.
Make a best tart.